Вітаю вас! Карта цього тижня – Жриця, богиня Ісіда. Ісіда відома нам з давньоєгипетської міфології, але її культ був розповсюджений не тільки в стародавньому Єгипті, але й за часів античності у Греції та Римі. Взагалі Ісіда – одна з найпопулярніших богинь світу. Їй активно поклоняються в різних країнах, на її честь створюють локальні храми та вівтарі. Також досі як єгиптяни, так і інші люди здійснюють паломництва до місць її стародавніх храмів. Ісіда – це богиня-мати, архетипічний образ богині, який можна зустріти в різних релігіях і культурах, родюча природа, з якою з'являються живі істоти. І, як правило, богині-матері є покровительками дітонародження, сім'ї, врожаю і жінок. І Ісіда не є виключенням. Але вона значно виходить за ці межі, адже Ісіда велика в магії, володарка таємних знань, покровителька чаклунства. Саме Ісіда частіше за все зображується на аркані жриця в різних колодах таро. І тут виникає питання про зв'язок Ісіди з місяцем. Стародавній Єгипет був солярно орієнтованим, тобто найважливіше місце в релігійних культах займало сонце. І ми можемо побачити, що дуже багато єгипетських богів має корону у вигляді сонця. Лише деякі давньоєгипетські боги мають корону у вигляді місяця і прямий зв'язок з ним. Ісіда одна з них. Але ви також можете побачити зображення Ісіди з сонячною короною. І крім того, сучасні містики говорять про те, що планета, найбільш відповідна Ісіді – Венера. Давайте розберемося, чому так і що це все означає. Перше, що важливо зрозуміти про давньоєгипетських богів, і у тому числі про Ісіду, це те, що ми говоримо про культи, які проіснували декілька тисячоліть. Крім того, в залежності від місцевості, культи і характеристики богів могли відрізнятись. І ще один факт, який ускладнює уявлення про давньоєгипетських богів, це перетікання культів і образів богів один в одного. В Ісіди є тісний зв'язок, чи, можна сказати, перетікання культів з Хатхор, богинею любові, та з Нут, богинею неба. Через це в них є спільні риси та атрибути. Наприклад, рогата корона, корова, як звичайна, так небесна, сістр, музичний інструмент.
За цієї ж причини ви можете зустріти інформацію, яка на перший погляд буде суперечливою. Наприклад, Ісіда є матір'ю Хора, бога Сокола, а Хатхор його дружина. І зображення, де вам може здатися, чи є такий підпис, що Хатхор тримає Хора немовля як сина, ці зображення вказують на Ісіду. У той же час є об'єднана форма богині за ім'ям Хатхор Ісіда. Або інший приклад, коли в описі Ісіди вона зазначена як зіркова небесна корова, що є образом богині Нут, яка взагалі-то є матір'ю Ісіди. Такі складні перетікання образів характерні для давньоєгипетської міфології, яка сповнена глибокими містичними та магічними знаннями. Боги – це жива енергія, яка може приймати різні форми, змінюватись та розвиватись. Тому зрозуміти божество можливо лише прагнучи пізнати його чи її в динаміці та в різноманітті, починаючи з тих фрагментів, які відомі з історії та міфології, та враховуючи інтерпретації та сприйняття в сучасному світі. Тож, чому саме Ісіда частіше за все зображується на аркані Таро Жриця? Аркан Жриця пов'язан з таємними знаннями. І один з головних міфів про Ісіду розповідає про те, як верховний бог сонця Ра захворів, і ніхто не мог йому допомогти. Якщо б Ра помер, то світ не зміг би існувати. Тоді з'явилась Ісіда і сказала, що вилікує Ра, якщо той повідомить їй своє таємне ім'я. Таємне ім'я Ра не міг знати ніхто, адже це означало би надання магічної влади над усім світом. Але Ра був змушений сказати Ісіді своє таємне ім'я, і богиня його зцілила. Після цього вона отримала титул великої чаклунки, яка володіє таємним ім'ям Ра, та місячну корону в додаток до сонячної. В подальшому Ісіда ще багато разів доводила свою неперевершеність в магії та чудесах, в захисті, в створенні амулетів, зціленні та навіть воскресінні. Окрім рогатої корони, сонячної чи місячної, в Ісіди є корона у вигляді трона. І трон є ієрогліфом Ісіди. Богиня у стародавньому Єгипті була пов'язана з царюванням фараона. Вважалось, що фараон вбирає в себе божественну силу Хора, сина Ісіди, і, сідаючи на трон, він сідає на коліна своєї божественної мати.
У золотому віслюці Апулея є такі слова: «Я та, хто є матір'ю всіх речей, володарка і правителька всіх елементів, що заснувала потомство всього світу, глава сили божественної, я цариця небесна. І єгиптяни, які вправні у всіх тонкощах найдавнішого пізнання, які в своїх церемоніях навчені поклонятися мені, звуть мене царицею Ісідою». Окрім корони сонячної, місячної і трона, інші важливі символи Ісіди – це крила коршуна та жезл з лотосом. Тиждень під картою Ісіди обіцяє бути сповненим важливих сенсів та подій, і перш за все тих, що направляє людину на шлях кращого, глибшого пізнання себе та світу. У цей тиждень важливо дослухатись до своєї інтуїції, присвятити час для пізнання та духовних практик. Жінкам у цей час корисно посилити зв'язок зі своєю природою, зі своїм тілом. Субота, 14 жовтня – це день нового місяця, і він же відкриває коридор затемнень. Тож корисно підготуватись до цього періоду і може навіть приділити увагу захисним практикам. І однією з них може бути чудова практика захисту богині Ісіди. Її суть в тому, щоб відчути контакт з богинею, що можна зробити за допомогою молитви, візуалізації чи ритуалу. І у момент цього контакту уявити, тобто відчути, побачити внутрішнім зором, як богиня з любов'ю закриває вас своїми крилами. Цю практику можна повторювати як у моменти усамітнення, так і в життєвих ситуаціях, в яких ви почуваєте вразливість. Я бажаю вам натхненого та чарівного тижня. Наступного понеділка продовжимо знайомитись з богинями Universal Goddess Tarot. До зустрічі!